Вітаю, дорогі присутні. Слава Ісусу Христу! Ви добре зробили, що ви вирішили присвятити сьогодні цей час Господу, особливо коли ми згадуємо смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Моє бажання, друзі, щоб ми сьогодні сфокусували свій погляд, свій розум на те, що зробив Господь Ісус для нас. Щоб сьогодні ми не просто виконували якийсь ритуал, не просто в очередний раз відмітку поставили, я не пропустив спомин, там, вечерю Господню чи причастя, ні. Давайте ми з вами відійдемо від такого ритуального елементу. Біблія каже, що людина повинна випробовувати себе. Давайте подивимось на себе про свої взаємовідносини з тими людьми, які оточують нас. Друзі, причастя, спомин – це про взаємовідносини. Евангелие – це про взаємовідносини. Історію, яку я хочу сьогодні запропонувати вам, щоб ми на неї подивились, вона записана в Євангелії від Луки у 18 розділі. Це притча Ісуса Христа. Але спочатку, друзі, я хочу задати вам питання. Є в залі люди, які впевнені в собі? Впевнені в собі, що життя її чи його, воно добре життя, Господь дивиться на вас і Господь задоволений вашим життям. Є в залі люди, які впевнені в собі, що вони праведні, що вони правильні. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про наше життя, про наш такий духовний стан, про наше християнське життя і про те, що може відбуватися в наших церквах. Читаємо Євангеліє від Луки, 18 розділ, і читаємо з 9 вірша і нижче. Притча Ісуса Христа. Також сказав цю притчу Ісус для тих, котрі були впевнені в собі. Ще раз, друзі, хочу задати питання. Є в залі люди, які впевнені в собі? Які були впевнені в собі, що вони праведні. І якщо ми зараз зупинимось, то, в принципі, друзі, нема питань. Тому що всі ті, хто ми прийняли Ісуса Христа в своє життя, ми всі праведні по вірі через віру в Ісуса Христа. Але, друзі, на жаль, на цьому вірш не закінчується. Котрі були впевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували. Два чоловіки вийшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши так, молився в собі. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправедні. Зауважте, неправедні. Він вважає себе праведним.
Здирники, перелюбники або як цей митник. Я пощу два рази в тиждень, даю десятину з усього, що придбаю. А митник, ставши здалека, не смів очей звести до неба, а бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей, тобто митник, пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Бо кожен, хто підноситься, той буде принижений, а хто принижиться, той буде підвищений. Друзі, 14 вірш, що це слово «більш виправдане», воно нас трохи плутає. Нам здається, що один пішов додому більш виправданий, а другий менш виправданий. Я передивився багато різних перекладів. Це слово «більше», воно використовується в деяких українських перекладах і в російському синодальному. В більшості перекладів це слово не використовується або використовується курсивом. В кого вдома є багато різних перекладів, чи загружено багато різних перекладів, ви можете мене перевірити. Тобто цей вірш треба розуміти так. Один пішов додому виправданий, інший ні. До чого, друзі, дана нам ця притча? До чого? Можливо, вона нас вчить ходити до храму, можливо, вона нас вчить поститися, молитися, давати десятину. Я хочу, друзі, сьогодні поговорити про такий духовний стан, який важко побачити в собі – самоправедність. Стан, коли я намагаюся заробити Боже розположення до себе на основі власних зусиль або справ. І на основі цих справ, які я роблю, а інші не роблять, я інших принижую, тому що я вважаю їх менш праведними, чим себе. І ми, друзі, сьогодні з вами зрівняємо справжню праведність з псевдоправедністю чи самоправедністю, яка може бути серед народу Божого і може бути проблемою для церкви. Такий, знаєте, духовний стан, який важко побачити в собі. Ну, тобі здається, ну інші тебе не розуміють, ну ти ж то духовніший. Боже, ну ти ж бачиш, я ж не такий, як оці от митники в залі сидять. Друзі, 4 признаки самоправедності, які є в цій притчі. Давайте ми на них подивимось, можливо, ми щось побачимо в собі, не дай Бог, звичайно. Можливо, це десь в інших церквах, в нас такого немає, друзі. Але це такий вірус, який дуже важко побачити в собі. Да? Ще треба дорости до твого рівня, ніж тебе критикувати. Я та проповідую вже в церкві, а ти тільки хрещення прийняв в цьому році, ну тобі, брат, ще треба рости до мене. Перший пункт, друзі, 10 вірш читаємо. Два чоловіки війшли в храм помолитися. Самоправедність, як і праведність, вона бажає виконувати чи слідувати моральним законам Писання. Це люди, які моляться, це люди, які постяться, ходять до храму, дають десятину. Це не є ті люди, вибачте, які, знаєте, ведуть аморальний спосіб життя, які копаються в смітниках. Ні, це нормальні люди. Скажіть, будь ласка, хто змушував фарисея йти до храму? Ну, справді ніхто. Це було його рішення. Це люди, які серед нас, це люди, які постяться, це люди, які моляться, це люди, які дають десятину, і навіть більше, чим просить їх Господь. Закон не предписував два рази на тиждень молитися, закон не предписував давати десятину з м'яти і тміну. Це було рішення людини. Це були такі, знаєте, релігійні в певній мірі в Бога віруючі люди, такі, як багато тут з нас присутніх. І от в мене питання, навіщо він це все робить? Ну, невже він такий поганий чоловік? Ні. Можливо, серед натовпу людей ми б його і не впізнали. Друзі, відповідь на це питання ми можемо подивитися у 14-му вірші. Бо кожен, хто підноситься, той буде принижений, а хто принижується, той буде підвищений. Бо чекай, до чого тут це? Ну ми ж говоримо про храм, ми ж говоримо про служіння Богу, про десятину. При чому тут приниження і підвищення? Але, здається, друзі, ми виявляємо, що самоправедність – це підняття себе над іншими людьми. От що зробила благодать Божа в Христі Ісусі? Вона нас всіх зрівняла, зробила нас всіх однаково грішними, щоб дати нам однаковий засіб для спасіння – це віра в Ісуса Христа. І який би ти сьогодні не був розумний чи не дуже, багатий чи бідний, якщо ти сьогодні покличеш в своє життя, призовеш ім'я Ісуса Христа і скажеш: Господи, будь милостивий до мене, на твоє життя приходить благодать Божа. Слава Христу, брати та сестри! Благодать, яка не залежить від твоїх справ, благодать, яка залежить від справи Ісуса Христа і Його Голгофського Хреста. А от, друзі, самоправедність – це засіб підняття себе поза Божими шляхами до виправдання. Люди сьогодні хочуть бути на висоті, люди сьогодні шукають фундамент для самопідвищення. Це може бути наша якась там робота більш оплачуєма, чи у інших, чи це можуть бути сьогодні якісь наші здібності, наша там якась мудрість, наша позиція в церкві. Наша позиція в церкві. Ну ти ж розумієш, брат, хто я, а хто ти. Тримай дистанцію. Де я, а де ти. Звісно, що ми так не говоримо, але, друзі, якщо просвітити наш розум, нашу мислі, то ми можемо побачити. Ну ти ж розумієш, що я праведніший. Виявляється, друзі, що самоправедність, вона може бути моральним капіталом із добрих діл, які нібито дають мені право гордитися собою. Які б діла, брати і сестри, ми з вами не робили, вони ніколи не дадуть нам стану праведності, яку дає нам Ісус Христос. А от самоправедність через виконання різних релігійних діл, вона може дати можливість нам гордитися собою і принижувати інших, які цього не роблять.
Другий пункт, друзі. Самоправедність, вона помічає всі свої діла і вона хвалиться цим. Ми тільки що говорили, що перше, що вона хоче виконувати моральні закони Писання, слідувати моральним нормам Писання. Друге, вона поміщає все, що вона робить. Це об'єкт її життя, це об'єкт її уваги, розмов. Про це у такої людини навіть і питати не треба. Вона сама вам все розкаже, скільки вона робить, скільки вона служить. Це, знаєте, це такі дуже великі люди, без яких церква не рухається, і коли вони помирають, то планета зупиняється. Це дуже потужні і великі люди. Вони були впевнені в собі, говорить Писання, що вони праведні. Друзі, давайте подивимось, як молиться фарисей, 11 вірш. Фарисей, ставши так, молився в собі. Боже, дякую тобі, що я пощуся я, десятину даю я, до храму хожу я. В принципі, якби не я, то й толком не було б за що й помолитися. Я, а я не такий, а ти, Боже, бачиш, який я, а я, а я, а я. Праведність по вірі, брати та сестри, яку дає нам Ісус Христос, вона знищує наше я. Апостол Павло, коли пише до Коринтян, він каже, чим хвалитися? Чим? Дарами духовними, характером хорошим, твоєю хорошою долею, твоєю кар'єрою, якою для тебе Господь влаштував. Чим хвалитися? Це благодать Божа, яка була зі мною, каже апостол Павло. І якщо це все тобі дано, то чим хвалитися, крім як Ісуса Христа? Тому, друзі, всі наші добрі справи, всі наші гарні діти такі виховані, наш характер такий причесаний, наші здібності – це ніколи, ніколи не причина нашого оправдання перед Богом. Це результат, друзі, того, що Він оправдав нас в Ісусі Христі. Слава Христу! Нам треба зрозуміти, друзі, що ми не можемо щось робити, щось заробляти, щось робити, щоб догодити Богу, щоб заслужити свою праведність. Господь сьогодні бачить на Христа і бачить нас, і Господь каже, який Христос, такий Христові. Який Христос, такий Христові. Якщо ти не приймеш сьогодні Ісуса Христа, ти не будеш оправданий, що б ти не зробив. Ти можеш бути потужним молитовником, ти можеш багато грошей своїх жертвувати на діло Боже, але якщо ти будеш чекати, що ти через це будеш оправданий, якщо ти не приймеш Ісуса Христа в своє життя, то ти будеш дуже розчарований в фіналі. Це буде трагедія твого життя.
Самоправедність, друзі, вона помічає все, що вона робить, і хвалиться цим. Дякую тобі, Боже. А давайте, друзі, подивимося, як виглядає справжня праведність. От апостол Павло у післанні до Филип'ян, він дає нам такий гарний приклад. До Филип'ян 3 розділ і 13 вірш. Апостол Павло пише: «Браття, я не вважаю, що я вже чогось досягнув». Як це ти, Павло, не вважаєш? А хто ж тоді вважає? Кому ж тоді хвалиться, якщо не тобі? 13 послань написав, багато церков повідкривав. Та ти повинен бути на перших шпальтах газет. Та можна тобі хоч руку пожати, як це ти не вважаєш? Говорить, ні-ні-ні, брати, ви не розумієте. Я не вважаю, що я чогось досягнув. Він каже, пам'ятаєте Савла, який церкву гнав? Ото був я. Пам'ятаєте, у ног Гамаліїла сидів, навчався? Ото був я. А те, що ви бачите зараз, після Ісуса Христа, те, що відбувається зараз, це благодать Божа, яка була зі мною. Слава Христу, брати та сестри. От, друзі, от такий стан, коли людина відчуває стан, який їй дає Господь. Коли вона всі свої здібності, всі свої такі, знаєте, хороший характер, всі свої таланти, вона приписує їх Ісусу Христу. А от самоправедність, вона все приписує собі. Зробив я, заробив я, послужив я, я, я і я. Друзі, третій пункт. Самоправедність на основі цього, вона порівнює свої досягнення з людьми, а не з Богом. Перше ми говорили, вона хоче виконувати моральні закони Писання, вона помічає всі свої досягнення і хвалиться цим. І третє, вона завжди, завжди порівнює свої досягнення з людьми, а не з Богом. 11 вірш. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Чому він не каже, Господи, дякую тобі, що я вже практично такий, як ти, що я в своїй праведності вже почти досягнув тебе, що я вже такий, як ти, і ти можеш сміло мене забирати до себе. Він так не говорить. Він зрівнює себе з людьми. Самоправедні люди, вони завжди знайдуть людину, яка гірша їх, і це дасть їм право зверхньо дивитися на цю людину. Я за рік ні одного зібрання в церкві не пропустив, а ти пропускаєш, я праведніший. В мене вже служіння в церкві є, я вже на сцені з мікрофоном співаю, а ти не співаєш, да, я праведніший. Друзі, от така перевага над іншими, знаєте, вона заснована на основі діл. І поки я щось роблю, я вважаю себе праведнішим. Але, друзі, нам треба пам'ятати, що тільки Божа праведність, вона може перевищити мою праведність. Тільки Божа святість, вона може перевищити мою святість. І коли Бог своїм рентгеном він подивився на нашу праведність, знаєте, що він побачив? Грязну, заплямовану, погано пахнучу одежу.
Слово Боже говорить, що ваша праведність без Ісуса Христа, вона як заплямована одежа. Як це так? У мене і сорочка чиста вроде, і духами напшикався. Як це так? Господь каже, ні. Вся ваша праведність, вона як запачкана, заплямована одежа. Друзі, хто з вас сьогодні прийшов на зібрання в грязній, заплямованій одежі? Чому ви не ходите в заплямованій одежі? Ну, бо це соромно, це соромно. Сестри пляму якусь на сукню поставлять, там сумочку повішають, щоб ніхто не бачив. Чому? Бо це соромно, друзі. І от уявіть, що Бог так само Він бачить наші зусилля заробити Його розположення до себе. І коли я намагаюся заробити те, що Бог вже вільно запропонував, я, друзі, обезцінюю жертву Ісуса Христа, друзі. Обезцінюю жертву Ісуса Христа. Ми не можемо розположення Бога заробити, догодити, тільки благодаттю спасаємось і тільки вірою. Тільки Христос і тільки Писання, і тільки Богу слава, тільки Богу слава, брати і сестри. Четвертий пункт, друзі, самоправедність на основі цього всього, вона повне приниження і осудження інших. Дев'ятий вірш. Котрі були впевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували. У вас написано, за ніщо мали інших, друзі. Повне приниження і осудження інших – це вже результат. Це вже результат. От який, друзі, такий простий тест, щоб перевірити себе, чи немає в мене самоправедності. Чи є в вашому оточенні люди, яких ви осуджуєте? Що таке осудження? Це оцінка поведінки людини і завжди в порівнянні з собою. Не такі, як інші люди, або як оцей митник. Ми кажемо, як це сестра Таня прийшла до церкви в таких коротких шортах? Я би так ніколи не зробила. Чули ви, мабуть, таке. Як це брат Сергій от до такого додумався? Я би так ніколи не зробив. Що ми цим заявляємо, брати і сестри? Що ми краще. Що ми краще, чим брат сестрі, Сергій чи сестра Таня. Якби ми не думали, що ми краще, то ми б ніколи нікого не судили. Осудження – це завжди заявка «подивись, я краще». Але, друзі, в будь-якому випадку, коли ми говоримо про себе, давайте подивимось, що всі ми з вами осуджені Богом за гріх. Коли ми говоримо про саму ідею спасіння, друзі, нам треба пам'ятати та виправдання, ми всі рівнозначно винні, рівнозначно винні, друзі. Тому нам сьогодні потреба зійти зі своїх тронів, з тронів свого «я» і дозволити Ісусу Христу зайняти цей трон. Він зробив навпаки, Він зійшов з небес, зі свого трону і спустився на землю заради нас і нашого спасіння.
Принизив себе, щоб ми сьогодні не підіймали себе в Його очах. Щоб ми, друзі, з вами розуміли, як сьогодні працює Евангелие. Щоб ми свою праведність не виставляли один перед одним, щоб наша праведність, вона догодила Богу. Щоб Господь, дивлячись на нас, Його серце раділо, дивлячись на нашу праведність. Друзі, остання думка, і ми будемо з вами молитися. Якщо ви зрозуміли благодать Божу, якщо ви зрозуміли, що ви були прийняті Богом, незалежно від ваших діл, від ваших справ, як було прийняті багато різних блудних синів та доньок, то і з людьми, друзі, ви будете будувати аналогічні стосунки. Ви будете приймати людей, ви будете любити людей, як кожного з нас колись прийняв Господь, щоб своєю любов'ю нас зцілити. Якщо ви з Богом будуєте стосунки, я тобі, Боже, ти мені, давай договоримось, то й людей ви будете так же само сприймати на основі їхніх діл, друзі. Подивіться у свою телефонну книгу. Можливо, у вашій телефонній книзі є такі, знаєте, митники, яким ви ніколи не перезвоните, з якими ви не поспілкуєтеся. Знаєте, люди не вашого рівня, як то кажуть, не вашого поля ягоди. От пастирю я точно передзвоню, пастирю я точно з днем народження поздравлю. Цього ні, ні, додому я його до себе не запрошу. Він осквернить мій дім, він їсть і п'є з грішниками. Друзі, нам треба зрозуміти, що благодать і праведність Божа, вона на всіх. Вона на всіх. І тому я буду приймати людей, буду приймати колег по роботі, моїх сусідів, моїх знайомих. Я буду їх любити, я буду їх прощати, бо я прийнятий, бо я прощений, бо була явлена велика милість нашого Господа Ісуса Христа. Давайте подивимось, друзі, на своє життя. Можливо, нам потрібно когось прийняти, можливо, нам треба побачити оці люди, які є в нашому окруженні, і нам здається, знаєте, ми занадто звисока на них дивимося. Нам кажеться, що не нашого рівня люди. Зараз будемо молитися, і, друзі, ми можемо кожен в молитві сказати: Боже, будь милостивий до мене грішного. А після зібрання підійти до цієї людини поговорити. Можливо, познайомитись з тим, чи ближче познайомитись з ким, кого ви не знаєте. Можливо, ви раніше дивились на цих людей трошки по-іншому. Боже, будь милостивий до нас грішних. Давайте помолимось, брати і сестри.